Сьогодні, вісімнадцяте жовтня, хочу акцентувати увагу. Це така тематична дата, це Європейський день боротьби з торгівлею людьми, який привертає, мета якого привернути увагу громадськості всієї України, зокрема Закарпаття, Ужгорода, як жителів, так і гостей до проблеми торгівлі людьми. І це загальнонаціональна кампанія, тому що Міністерство соціальної політики спільно, спільно з представництвом МОМ в Україні в двадцяти одній області, тому що ці акції відбуваються в двадцятій одній області, проводять таку інформаційну кампанію, таку, такий простір. Ілюзії бувають різні, придивись. Чому така назва, чому такий формат? Ви знаєте, в реальному житті дуже багато ілюзій. Ілюзії привабливого заробітку, привабливої роботи, пошуку кращого життя, пошуку якихось гарних, привабливих пропозицій. Але насправді, ви бачили наші інформаційні буклети, дуже часто через ці ілюзії чекає на людей обман. І для того, щоб не наражатися на такі обіцянки хибні, на такі шахрайські пропозиції, для того, щоб убезпечити наших громадян, проводиться сьогоднішня акція. І завдання проінформувати молодь, громадськість, представників суб'єктів ен ем ве, тому що ен ем ве – це національний механізм взаємодії учасників, які здійснюють державну політику у сфері протидії торгівлі людьми. І от сьогоднішнє завдання акції – перше, привернути увагу, ознайомити з ризиками і небезпеками, які очікують людей на неправомірні якісь дії, на обман, на шахрайство, і надати інформацію, що дуже багато структур державних організацій, поліції, <coughs> вибачте, громадських організацій, міжнародних організацій працюють саме в напрямку запобігання і надання допомоги постраждалим від торгівлі людьми. Зокрема, працює гаряча лінія п'ять два сім. Ми закликаємо всіх людей, які знають про проблему або збираються навчатися, працювати як в Україні, так і за кордоном. Проконсультуйтеся, зателефонуйте на п'ять два сім. Вона є безкоштовна з усіх мобільних операторів, вона абсолютно конфіденційно надається інформація. Якщо ж людина е, завда-, е, задалася ціллю виїхати в якусь країну, пошуку прихистку, пошуку роботи, вона може також зателефонувати. Інформація дається вичерпно по кожній країні, по кожному питанню. Можливо, навіть за одним зверненням потрібно декілька консультацій, декілька надання інформації, контактів в тій чи іншій країні. Завдання гарячої лінії – убезпечити наших громадян від шахрайських незаконних пропозицій.